Олександр Герега та його дружина Галина – власники найбільшої мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні «Епіцентр» нараховує 45 великих магазинів. Саме завдяки своєму бізнесу подружжя Герег нажило чималі статки і потрапило у велику політику.
Олександр Герега і його дружина – це представники, можна сказати, західноукраїнського бізнесу, напевно, найбільші представники західноукраїнського бізнесу. Галина Герега, вона уродженка Львівської області. Олександр Герега постійно прив'язаний до Хмельницької області. Там саме він балотується вже два терміни підряд.
Згідно офіційної декларації про доходи за 2014 рік Олександр Герега має 44,5 мільйонів гривень і входить до двадцятки найбагатших вітчизняних нардепів згідно офіційної інформації про доходи. Своєю чергою видання Forbes Україна оцінило нинішні активи Олександра Гереги майже в 94 мільйони доларів. На Олександра Герегу записано кілька земельних ділянок загальною площею 217 тисяч квадратних метрів, два будинки та кілька квартир. Відомості про свої транспортні засоби Олександр Герега взагалі не подав, немов би їх і немає.
Це не просто подружжя, да, така подружня пара, да, це і бізнес-тандем. Подейкують, ну я читав теж деякі публікації, да, що у них теж от є такий функціональний розподіл обов'язків, чим займається дружина, чим чоловік. І це проявилося, між іншим, і в політиці, як не дивно. Першим в політику прийшла його дружина, вона була секретарем Київської міської ради, а потім відійшла від політики. І першу скрипку в політичному забезпеченні інтересів цього тандему і власників Епіцентру, от і головний їх бізнес, почав грати чоловік Олександр Герега.
Займатися бізнесом Гереги почали в 2003 році. Спочатку їх Епіцентр продавав тільки будівельні матеріали. Пост фінансового директора займала сама Галина Федорівна. Справи у Герег пішли настільки добре, що вони вирішили розширюватися. Дозвіл на будівництво гіпермаркетів схвалив тодішній мер Києва Олександр Омельченко. ЗМІ припускають, що за відкриття першого будівельного гіпермаркету Омельченко отримав величезний відкат від Герег.
Вони створили свою розгалужену систему Епіцентру. От, буквально, можна сказати, починали з нуля. Їм вдалося потіснити великі мережі, навіть міжнародні мережі, поглинути частину цих представництв цих мереж на території України і стати де-факто, можна сказати, майже монополістами в цій сфері.
Кілька років тому «Епіцентр» навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса за свою масштабність. Загальна площа мережі будівельних гіпермаркетів – 56 тисяч квадратних метрів. Тим часом в політиці подружжя Герег пов'язало себе з партією регіонів. Сам Олександр Герега став партійним.
Зараз Герега намагається тримати певний нейтралітет, позафракційний.
Раніше він був пов'язаний з партією регіонів. Що
Ну, я знаю цю історію, значить, не тільки Герега і багато хто інший, навіть я чув, якщо не помиляюсь, навіть і від Гереги теж. Нас заганяли в стойла. Оця фраза, я цитую, це фраза «нас заганяли в стойла». Як колись сказав Чорномирдін, бізнес не може бути в конфлікті з владою. Раз влада така, ну треба проявляти лояльність владі. Але підлаштовуватись, безумовно, підлаштовуватись до влади, проявляти лояльність.
Володимир Фесенко розповідає, за часів правління клану Януковичів у Герег навіть намагалися забрати бізнес.
Наскільки я знаю, була історія дуже така, ну, таємна, складна, коли намагалися відтягнути, скажімо так, взяти частину їх бізнесу. Їм вдалося відстояти. Да, от клану Герег, да. Ну, люди нібито пов'язані з донецькими. Да, тобто, от це теж, можливо, була плата за, тобто ця лояльність була платою за збереження бізнесу.
Ми зв'язались з помічниками Олександра Гереги з проханням розповісти про статки та бізнесову і політичну діяльність. Втім, відповіді не отримали. Політологи наголошують, подружжя Герег вкрай непублічне, вони уникають інтерв'ю та публічних заяв.
Він обережний політик. От якщо оцінювати саме політичну складову, він скоріше бізнесмен, на мій погляд. Герега більше бізнесмен. І в політику він пішов, мені здається, для того, щоб використовувати політичні інструменти, депутатський мандат для захисту і для просування інтересів бізнесу. Тобто політика – це скоріше додаток і інструмент.
Експерти вважають, що і вибори до Верховної Ради Олександр Герега використовував як можливість закріпити своїх людей на багатьох округах України. Так, мажоритарний округ номер 189 у Хмельницькій області був закритий Андрієм Шиньковичем. При цьому сам Шинькович народився у Вінниці і проживає в Києві. До обраного округу ніякого відношення не мав. Схема, по якій пройшов кандидат у депутати, виявилася проста і стандартна – прямий і непрямий підкуп виборців. Свою чергою політолог Кость Бондаренко впевнений, подружжя Герег має намір найближчим часом створити потужну фінансово-промислову піраміду.
Я вважаю, що вони будуть створювати свою фінансово-промислову групу, то вона буде включати якісь підприємства, які будуть забезпечувати замкнутий цикл. І, відповідно, як правило, будь-яка фінансово-промислова група тяжіє до вертикально інтегрованих схем. А можна придбати кілька заводів, які виробляють продукцію, будівельні матеріали, там, скажімо, придбати кілька там заводів і, відповідно, продавати через епіцентри цю продукцію. І також можна придбати кілька будівельних фірм, які будуть будувати безпосередньо будинки, і, відповідно, тоді буде замкнутий цикл, і буде, відповідно, вертикально інтегрована система.
Політологи наголошують, Олександр Герега та його дружина Галина мають близькі фінансові стосунки з депутатами блоку Петра Порошенка та Народного фронту. Саме через них вони намагатимуться лобіювати власні бізнес-інтереси.